Сергій Костенко, голова громадської організації «Пробудження», народився двадцять четвертого червня. В дитинстві мріяв стати професором ботаніки. Захоплюється вирощуванням кактусів. Улюблена книга «Історія запорізьких козаків» Дмитра Яворницького. Одружений.
Доброе утро вам.
Доброе утро.
Доброго ранку.
Ну, во-первых, с наступающим праздником. Это действительно ваш праздник.
Спасибо.
Э, Мы с- поздравляем вас
Так, і, до речі, і ще вітаємо вас із тим, що вашій громадській організації нещодавно виповнилось чотири роки. Відсвяткували?
Так.
Так.
Вчора з активом посиділи, випили соку смачного, згадали все, що зробили, поспілкувались, посміялись, тобто добре відсвяткували.
Так, ну ви ж за здоровий спосіб життя виступаєте.
Звичайно, ну, тільки сок якби попили.
Дивіться, ну от уже дві тисячі п'ятнадцятий рік майже, майже пройшов. Розкажіть про проекти, які встигли реалізувати.
за эти четыре года.
За чотири, да, за чотири роки ми реалізували більше восьми проєктів і провели більше п'ятдесяти заходів. Тобто, ну, результат досить таки хороший і насправді, ну, найкращі проєкти були десь за третій, за четвертий рік діяльності. Тобто, коли вже набрались досвіду і почали, почали вже реально працювати. Тобто, коли вже була зібрана команда. Кращі проекти – це в нас марафон добрих справ та виховання спортивної молоді та відродження козацьких традицій.
Нагадайте детальніше, що там було відбувалося цікавого.
Сам проект «Марафон добрих справ» ми взяли з досвіду з харківських організацій. Минулого року був в Харкові, там якраз саме харківські організації поділилися досвідом стосовно цього проекту. Проект включає в себе саме волонтерський сектор допомоги, тобто ми допомагали і малозабезпеченим, і дітям-сиротам, і військовим в АТО, і військовопораненим, тобто досить таки широкий спектр. От, «Тверезе місто, сильне місто», тобто виховання спортивної молоді. Цей проект включає в себе спортивне виховання молоді, це проведення козацьких забав, тобто різні такі от заходи, ну, спрямовані на спортивне виховання, тобто включає в себе, ну, семінари з самозахисту, як і для дівчат. Тут буквально через декілька тижнів ми знову будемо проводити семінари для самозахисту саме для всіх бажаючих, в першу чергу для дівчат.
А як кіровоградці з охотою йдуть на такі проекти?
Ну, дивлячись коли, дивлячись як і від настрою. Тобто раніше волонтерський сектор активніше працював, тому що було більше підтримки. Зараз трішечки, ну, народ чи розчарувався, чи, ну, трішечки послабшалась підтримка, в принципі, можливо, у людей нема чим допомагати. Тобто, але є бажаючі, є активісти, і є робота.
А яка переважно вікова аудиторія у вас задіяна в проєктах?
М, Зараз це молодь від десь сімнадцяти років до тридцяти.
Угу. Тобто молодь найактивнішою є, так?
О, тобто зроблено дуже багато, так. За цей рік у нас дуже такі цікаві заходи були Івана Купала, тобто ми проводили на Горному, якби прийшло більше двохсот чоловік, тобто відсвяткували з розмахом, можна так сказати. Потім мене вбили тарифи, такий цікавий був флешмоб, ми виступали проти підвищення тарифів, в принципі, падали з плакатами під стінами облдержадміністрації, теж такий цікавий був позитивний флешмоб.
І що, який результат?
Результат, ну, я не знаю, там багато хто зі сті-, ну, з вікон облдержадміністрації дивився, в принципі, прийшло багато ЗМІ.
Пока ніякого, да?
Але із всіх, якби, хто виступав проти тарифів, це, можна сказати, був ну, найцікавіший такий флешмоб і захід, якби, найкреативніший. Тому що от фотографії там пізніше покажуть, можна буде переглянути деякі фотографії саме з цього флешмобу.
Угу.
Також в Кіровограді ми провели козацький фестиваль для військовопоранених теж.
Так, чули, ми про нього розкажіть.
Угу, теж дуже чудовий був цей якби, фестиваль, варився куліш, збирались кошти для військовопоранених хлопців, зібрали близько тисячі гривень, закупили хлопцям там бинти, ліки, також взяли участь лідери, ну, гуртів там «Контрверсія», проти, проти течії, тобто ці гурти для нас заспівали після фестивалю, брали участь хлопці з третього полку. Значить, батальйон Кіровоград також хлопці взяли участь, було дуже багато молоді та дітей. Тобто сам фестиваль був оснований на козацьких забавах, був куліш, знову ж таки, дуже смачний, тому пройшов доволі таки класно.
Мгм. Э, ну а над, над чем сейчас работаете? Какие у вас проекты есть?
Цього року ми плануємо взяти лише два сектори роботи – це спортивне виховання молоді та волонтерський сектор, тобто, щоб плідно попрацювати над цими проектами.
Це на дві тисячі шістнадцятий рік у вас плани?
Да, це вже на п'ятий рік, тобто ми хочемо максимально зробити роботу, щоб максимальний був результат. Ну, волонтерський сектор – це в нас марафон добрих справ, тобто будемо намагатись допомагати хлопцям, котрі в АТО. У нас дуже багато активістів, котрі зараз там, і військовопораненим ми постійно в шпиталі якби приїжджаємо, проводимо для них концерти. Наші барди Маша Маренко, Андрій Гардашніков, Рама Вішес, Андрій Шульга раніше, ну зараз він трішечки вийшов з ладу, але скоро він до нас підтягнеться. От. Тобто от працюємо над цим сектором, ну і виховання спортивної молоді, це будемо працювати зі школами та вузами міста, виховувати молодь як і в моральному напрямку, психологічному та спортивному.
Мгм. А мені от пам'ятається, акцію таку ви проводили, збір фруктів для військових. Чи будете от е, в цьому напрямку працювати?
Ця акція регулярно проводиться, це якраз, ну, йде в, ну, це цей захід входить в проект «Марафон добрих справ».
Угу.
Ну, якщо чесно, то десь кожен місяць ми точно збираємо фрукти в центральному сквері. Захід дуже хороший, але останнім часом дуже невелика підтримка йде. Тобто, якщо раніше ми сто п'ятдесят-двісті кілограм відвозили, то зараз до п'ятдесяти.
Боже, ну зараз це така тенденція. От у нас сьогодні теж був у гостях волонтер, так, що люди не такі активні зараз, на жаль.
Ну, все уменьшилось, да. Мы сегодня уже об этом говорили.
Володю Муравйова теж знаю, з ним теж співпрацюємо.
Мгм, ви тільки що з ним поспілкувалися?
Розминулись, на жаль.
Да. Н- Ну, а самая такая вот ваша акция, которая понравилась вам и которая действительно принесла очень много э, не только удовольствия, но и
Можна сказати, що, мабуть, Івана Купала і Казачий фестиваль.
Купала.
Тобто ці два заходи, вони включали в себе повністю Ну, народні традиції, народні цінності. Якщо козацький фестиваль, то навіть діти, котрі там були, вони в деякій мірі торкнулись козацтва, вони е, спілкувалися зі справжніми козаками, це захисниками вітчизни сьогодні. Тобто вони з ними там фотографувались, там спілкувались, там дехто навіть автографи брав. Тобто мірялись з ними силою, тобто якщо там забава була перетягування канату, то п'ять військових проти десяти малечі, і ці, ну, там по-різному були результати. Тобто взяти козацтво. Якщо взяти Івана Купала, то це знову ж таки теж в народному принципі, це все було вишиванки, вогнище, стрибки через вогнище, е, квітка папороті, був квести різні, там теж рі- дуже багато забав, плетіння вінків. Е, Всі були в вишиванках, приїхали майстри з Черкащини. Тобто теж було доволі таки позитивно. Головне те, що це було якби майже за містом, біля водоймища, якби, тобто було пускання і віночків, тому т- да, стилізовано якби.
Ну, все було стилізовано, так? Дивіться, одну велику кількість людей до себе залучаєте до участі у проєктах. Я так розумію, співпрацюєте із кимось, так? З якимись організаціями?
Е, Чесно сказати, ну, не так багато з ким ми співпрацюємо, якби, ну, я працюю лише з перевіреними організаціями, тобто наші головні партнери – це принт-студія «Ямайка», студія «Печаті», тобто вони нас вже підтримують більше року і завдяки їм ми теж якби багато чого зробили. А так зараз е, планується проект з Фундацією оригінальних ініціатив «Фрішники», якби, ну і раніше, якби, ну і зараз співпрацюємо з управлінням молоді та спорту, е, з Берлогою співпрацювали, там, якби, ну, є деякі організації, ну, більше з волонтерськими, мабуть.
Угу.
Мгм.
Ви молодці, гарні справи робите. Ми вас вітаємо із наступаючими святами, от, і Міжнародним днем волонтера, і з Днем Збройних сил України.
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо.
Натхнення вам у ваших діях. І от знаєте, у нас є така рубрика, яка називається «Зроблено в Україні». Ми постійно розповідаємо про якісь відкриття, про якихось людей дуже цікавих. І я думаю, в одному із випуску ми обов'язково вам його присвятимо. От.
Дякуємо.
І зараз ми пропонуємо усім подивитися. Ми підготували про легендарного.
Да, про легендарного тренера и игрока э, Валерия Лобановского.
Угу.